Ешелонована лінія оборони, фортифікаційні споруди і міні-поля – це, на думку багатьох західних експертів, зможе зупинити наступ росіян. Відсутність нормальних укріплень за Авдіївкою дало ворогові можливість нехай з втратами просунутись вперед. Така ж ситуація на півночі Харківщини була, коли на папері все будувалося, а в полях пустка, і по ходу бойових дій наші хлопці ще й змушені були копати на швидкоруч лінію оборони. Чи зробили ми висновки, покаже час, але необхідність в багатоешелонованій обороні – це сувора дійсність і нагальна потреба для втомлених військ ЗСУ. Треба віддати належне противнику, який вміє закопуватися і будувати фортифікації на щойно захопленій території, перетворюючи весь район на суцільну смугу укріплень. В разі відступу одразу і займе для оборони. Віталій Афанасієнко спробував розібратися у фортифікаційних доцільностях.
Сивий запускає спостережний дрон у бік позицій окупантів. За кілька годин саме тут наші воїни відбиватимуть черговий ворожий штурм. Зайнята оборона на підготовлених рубежах згодом дозволить українській піхоті не просто вистояти, а й перейти у контратаку. Але таке вдале перегравання ворога не всюди і не лише через те, що росіяни сунуть 24/7 і переважно беруть кількістю. В більшій мірі при бодай невеликому відході нашим бійцям банально не вистачає підготовлених до оборони позицій. Наочні приклади можна було побачити при обороні тієї таки Авдіївки. Тому в першу чергу військові, аби вдало оборонятися, мають розраховувати і на завчасно підготовлені фортифікації за своїми спинами.
Ці лінії можна робити, але за позначкою, я так собі розумію, ну десь скільки там, 20 кілометрів від лінії розмежування, тобто поза зоною роботи російських FPV-дронів.
Нині ситуація виглядає парадоксально. На окремих ділянках у тилу фортифікаційні споруди все ще добудовуються. У той же час вони швидко виростають на самому нулі, де копати доводиться під ворожими ударними дронами. Поки одні копають, інші прикривають і відбивають штурми.
Я думаю, що всі копають, але без цього неможливо. Вже фортифікація польова, вона, досвід цієї війни, він вимагає, ну, певних рішень, які не завжди відображені в наших статутах.
Стримати ворога і при цьому не наражати на небезпеку цілий підрозділ. На фронті навіть бетонні фортифікації із заглибленням у землю не завжди панацея. Інколи краще зберегти життя воїна і відійти на більш вигідні рубежі, кажуть десантники. Сьогодні сучасна безпілотна війна вимагає від воїна більшої мобільності та більшої непомітності.
Війна змінилась, недоцільно тримати ці великі накопані взводні опорні пункти, тому що безпілотнику там без різниці. Він залетить, знайде і зробить скид, або та ж сама FPV попаде.
Те, що для міцної оборони потрібна достатня кількість воїнів та зброї, зрозуміла усім аксіома. Незрозуміло лише, чому на укріплених позиціях, де все це є, та ж таки оборона нерідко тріщить по швах. А відповідь доволі цинічна.
Є, на жаль, нерішучі командири, які перед тим, як віддати наказ від себе, вони кажуть, я зараз запитаю у Михайла Івановича.
Михайло Іванович, а він зайнятий, він там десь на нараді, наприклад, у Сирського. Все, поки він не отримає від цього Михайла Івановича вказівку, він не передасть вказівку своїм військовим.
Там, де командири швидко і обдумано віддають накази на місцях, де є злагодження і зв'язок із сусідніми бригадами, оборона неприступна. Але тут є інший ризик. Сидіти постійно в обороні не можна, кажуть військові. І цьому є просте пояснення.
Нам треба з оборонної концепції переходити в наступальну, тому що нас обороняються вже всі, і морська піхота, і ДШВ, і сили спецоперацій. Але якщо ти будеш постійно сидіти в обороні, то ти втратиш оцей от здатність, ну, наступати. А до речі, якщо брати принципи маневреної війни західної, то одним із принципів є якраз наступ, а не оборона якраз. Це також, от я би сказав, це важливо. І це, можливо, так трошки пафосно звучить, але ну, воно має проходити через всі оці тренувальні програми, програми застосування.
Перейти з оборони у наступ – військове мистецтво, і молоді командири із бойовим досвідом нерідко його демонструють, плануючи блискавичні спецоперації навіть у міських умовах. Якщо все це підкріплено злагодженістю між тилом, бойовими частинами та інженерними військами, така оборона приречена на поступовий перехід у контратаки.
В одному населеному пункті противник по кожній вулиці відповідальність мав і штурмував окремий батальйон. Наші сили там були приблизно роти. І, опираючись на створені інженерні загородження, вдалося тривалий час затримати противника і наносити йому великі втрати, що він мусив і замінити цілі військові частини.
І, зрештою, головне питання для тієї таки успішної оборони та як наслідок підготовки до наступу – потрібна зброя. Її потрібно багато. Від звичайних ударних дронів, на які українці не втомлюються всі ці роки донатити, до атакамсів та Шторм Шедоу, які здатні швидко утилізовувати найзахищеніші авіабази, склади зі снарядами та командні пункти окупантів, як на тимчасово окупованій території України, так і глибоко у тилу Московії. Віталій Афанасієнко, Юлія Кирієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, що не так з будівництвом фортифікації? Очевидно, що зважаючи, що будують цивільні, корупційна складова, добудова потім самими військовими.
В цьому є проблеми, в тому, що ви перелічили. І завжди треба пам'ятати, що має бути насиченість військами, силами і засобами. Тобто, все ж таки, будь-які фортифікаційні споруди, вони самі себе не боронять. Знаєте, у мене є звичайна мрія, і я її піднімав на різних майданчиках, що ми дійшли до рівня автоматизації і роботизації, щоб все ж таки ми змогли обладнати і певні вогневі точки, і не тільки, які б давали нам можливість стримувати і з меншою кількістю особового складу та меншими ризиками для них утримувати великі смуги лінії фронту.
Але для того, щоб цього досягти, і цей момент, звичайно, потрібно більше фронтового ППО і більше систем, які б протидіяли російській авіації, протидіяли їхнім кабам і протидіяли засобам ураження з повітря. Тому що тоді б ми казали про те, що ці фортифікації встоять проти артилерійських снарядів, там, проти ударів танками, де вони можуть бути використані, але деякі з них проти кабів не встоюють, і це питання часу, коли їх знищують. Тому ось в цьому є. А ті складові, які є, безумовно, розумієте, і корупційні, і десь підхід до цього, скажімо так, безвідповідально, на превеликий жаль, який демонструється десь органами влади безпосередньо місцевої, обласної. Звичайно, це є проблема. Ну, але я думаю, що, по-перше, мають бути чіткі, ну, тобто має бути кримінальна відповідальність за такі дії, тому що це ж серйозні питання, це оборона держави, притягування до відповідальності. І так, не виконав умови, автоматично втрачаєш тендери будь-які, і як особа ти не можеш перезасновувати компанії знову ж таки через треті і потім знову отримувати кошти. Ні. Все, забуваємо, проїхали і будують ті, хто може. Можу вам сказати, що я побачив і особисто деякі приклади людей, які зараз фактично йдуть добровольцями в силу підтримки, розумні, талановиті фахові інженери, які от просто от по компанії рекрутингу намагаються, і от вони йдуть, і вони мають чітку мету укріплювати фортифікації, знаючи як. Маю надію, що їх теж допустять фактично до того, щоб працювати реально якомога більше таких позицій оснащувати, тому що це ж надзвичайно важливо.